Вітаю! Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми», у якому щотижня ми розповідаємо вам про життя Сумського регіону у фактах і коментарях. Мене звати Христина Довбня, і сьогодні разом із командою ми підготували такі теми для обговорення. вісімнадцятого травня у силу вступив новий закон про мобілізацію. Як отримати ВІН-код? Розкажемо та покажемо. Ситуація на Сумському напрямку, про збільшення активності російських Д Р Г та можливий наступ на Сумщину. Російська атака на енергетичну інфраструктуру області. Про ситуацію у деталях. А також у Сумах депутати об'єднали гімназію номер один та школу номер дванадцять, створивши новий ліцей номер тридцять три. Як на таке рішення відреагували батьки та учні навчальних закладів? Про все це і не тільки розкажу уже за мить. вісімнадцятого травня у силу вступив новий закон про мобілізацію, відповідно до якого чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої дані, отримати військово-обліковий документ у разі його відсутності, бажано із вклеєним ВІН-кодом. ВІН-код – це військовий індивідуальний номер, який присвоюється кожному військовозобов'язаному у реєстрі «Оберіг». Такий штрих-код при зчитуванні відображає інформацію про людину. У сумчанина Андрія Заїки троє неповнолітніх дітей. Разом із дружиною вони проживають за кордоном. Згідно з новим законом про мобілізацію, аби виїхати з країни, чоловіку треба оновити дані в територіальному центрі комплектування. Там же можна отримати і ВІН-код. Для того, аби показати алгоритм отримання такого штрих-коду, разом із Андрієм відправляємось до міського територіального центру комплектування.
Добрий день. По повестке.
Даний військовозобов'язаний на обліку в базі «Оберіг» відсутній. Тому спочатку ставимо його на облік, вводимо всі його особисті дані, зазначаємо місце народження, дату народження, місце реєстрації, де проживає, де працює, сімейний стан, військово-облікові спеціальності, служба була чи не була, відсрочки, бронювання.
Після введення всіх даних формується та роздруковується ВІН-код. Вклеюється код у військовий квиток або інший військово-обліковий документ.
ВІН-код вклеїли і обов'язково, в обов'язковому порядку він дублюється, щоб завірити печаткою.
Отримати ВІН-код Андрію Заїці вдалося за кілька годин, бо ми попросили військовослужбовців територіального центру комплектування у даному випадку максимально прискорити процес надання штрих-коду, аби показати, який вигляд він має. Іншим же чоловікам, які разом із Андрієм вісімнадцятого травня звернулися до Т Ц К, код доведеться чекати до липня. Причина у великому об'ємі документів, які доводиться опрацьовувати.
Появилась нова печатка, була тільки квадратна, тепер кругла. І код. Якщо він зітреться, я так розумію, вони ще продублювали отут циферками. Ручкою.
Нагадаю, що оновити свої облікові дані військовозобов'язані мають протягом шістдесяти днів від вступу в дію закону про мобілізацію. Зробити це можна у військкоматі, центрі надання адмінпослуг або в електронному кабінеті призовника. сімнадцятого травня у Шостці розпочав роботу перший у Сумській області рекрутинговий центр української армії. Його відкрили при міському центрі надання адміністративних послуг. Жодного ризику, що чоловік отримає повістку під час відвідування рекрутингового центру, немає, розповідає консультантка Альона Рибакова.
Ми не Т Ц К, ми повісток не видаємо. Ми людину інформуємо, надаємо інформацію. Потім, якщо їй сподобається певна вакансія, потім ми вже контактуємо з цією людиною і направляємо її до військової частини.
Співробітники центру опікуватимуться військовозобов'язаними до моменту, коли вони пройдуть навчання та обіймуть обрану посаду. І про ситуацію на Сумському напрямку. На Сумщині фіксується збільшення активності російських диверсійно-розвідувальних груп. Про це в ефірі телемарафону цього тижня повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За словами Демченка, ціль диверсійно-розвідувальних груп полягає у тому, щоб знайти місця розташування українських підрозділів, дізнатися, як побудована оборона, аби завдавати нових ударів. Стосовно ж можливого наступу на Сумщину, такий варіант не слід виключати, заявив Андрій Демченко.
Ворог може в будь-який момент, навіть попри те, що він не має достатніх сил, спробувати зробити щось подібне, як це зараз відбувається по харківському напрямку. Саме для того, щоб розтягнути лінію фронту, лінію активних бойових дій і, власне, розтягнути сили оборони нашої країни.
Тим часом російська армія не припиняє обстрілювати населені пункти Сумщини. Вночі двадцять другого травня військові Р Ф безпілотниками атакували енергетичну інфраструктуру Конотопа і Шостки. Внаслідок атаки більша частина Шосткинської громади лишилися без електроенергії та водопостачання. Про це у своєму телеграм-каналі написав міський голова Шостки Микола Нога.
Через російську атаку на енергетичні об'єкти у Конотопі припинили курсувати трамваї. За словами міського голови Артема Семеніхіна, зробили це, аби зберегти електроенергію для більш важливих потреб.
Автобуси рятують. Ми збільшили кількість маршрутів, збільшили кількість автобусів на маршрутах, точніше, і це нам допомагає.
Під ударом російської армії Конотоп був і в день двадцять першого травня. Тоді військові Р Ф завдали ракетного удару по виробничій інфраструктурі міста. За даними Сумської обласної прокуратури, внаслідок атаки поранення отримав п'ятдесятидев'ятирічний працівник підприємства. Однією із прикордонних громад, яка часто потрапляє під російські обстріли, є Миропільська. Ми поспілкувалися із місцевими жителями про те, яка нині ситуація у населених пунктах громади.
Набагато е, почастішали обстріли. Змінилася тактика. Вони відразу зараз обстрілюють з декількох точок. Е, Плюс додавалися оці еф пі ві-дрони, яких у них, як ми розуміємо, ну, дуже велика кількість. Іноді почуваємося як в тирі.
Попри близькість до кордону з Росією, не всі жителі Миропілля погоджуються виїжджати, говорить Тетяна Нагулова. Та додає, охочим евакуюватися сільська рада готова допомогти, забезпечивши транспортом. Тим часом із Білопілля та Ворожби на Сумщині евакуйовано півтори тисячі населення, із них понад двісті діти. Таку інформацію в ефірі телемарафону цього тижня озвучив начальник Сумської О В А Володимир Артюх. За словами заступника міського голови Білопілля Володимира Відуєва, у місті лишається близько шести тисяч людей, у Рижівці – семеро людей, в Іскрисківщині – до сорока, у Павлівках – близько ста п'ятдесяти. двадцять другого травня депутати Сумської міської ради проголосували за об'єднання гімназії номер один та школи номер дванадцять, створивши новий ліцей номер тридцять три. Це рішення підтримали двадцять вісім депутатів. Днем раніше, двадцять першого травня, у Сумах відбувся перформанс. Організаторами заходу були батьки та учні гімназії номер один, які не згодні з рішенням місцевої влади ліквідувати заклад.
В цій труні ми ховаємо довіру до нашої влади, яка приймає свої рішення непослідовно та необґрунтовано.
Я отримав розпорядження від голови обласної військової адміністрації саме розробити механізм зайти в освітню реформу, куди йдуть всі інші заклади. І ми серйозно взялись за це. І потім вже були батьківські збори.
Директоркою ліцею номер тридцять три у Сумах стала Ірина Губська.
Нам треба спочатку порахувати, скільки до нас прийде дітей. І тоді вже відповідно до цього ми Вчителям пропонуємо попереднє навантаження уже в нашому закладі освіти.
За словами начальника Сумської міської військової адміністрації, першого вересня область має увійти у перший етап освітньої реформи, згідно з яким на Сумщині має з'явитися мережа із сорока двох ліцеїв. У Сумах таких ліцеїв мають створити п'ятнадцять. На сьогодні це всі новини. Діліться своїми враженнями від нового випуску у коментарях під цим відео. Ставте вподобайки і підписуйтесь на ютуб-канал Суспільне Суми, аби не пропускати актуальних новин. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. Зустрінемось у дайджесті «Тиждень.Суми».